Вона позитивна, яскрава, молода, впевнена в собі, завжди усміхнена та безперечно талановита. Ця дівчина завжди перебуває в безперервному русі, просто невичерпне джерело енергії. Вона не втомлюється відкривати в собі нові таланти та приємно дивувати ними громадськість. Привіт усім з віденської кав'ярні! На ваших телеекранах Анна Проданюк. А це означає, що на вас чекає чергове знайомство з людиною, яка не з чуток знає, що таке сила слова. Рубрика «Проба пера» цього разу представляє Ірину Мороз. Героїня моєї рубрики народилася на Тернопільщині в сім'ї педагогів. Ще з самого дитинства дівчину цікавив цей світ у всіх його проявах. Тож завжди і у всьому Іринка була активісткою, брала участь в найрізноманітніших шкільних заходах, співала, грала на музичних інструментах. Одним словом, збирала справжню колекцію грамот, дипломів, подяк та нагород. Минули роки, а героїня моєї рубрики не змінилася. Така ж непосидюча та активна. Тільки тепер вона не старанна школярка, а знаний на Буковині журналіст. З дитинства у дівчини залишилося одне захоплення – музика. Вона не уявляє свого життя без гітари та мріє навчитися грати на фортепіано. А віднедавна в Ірини Мороз прокинувся ще один талант. Саме про нього ми зараз і поговоримо. Вітаю вас у програмі «Фейс-контроль». Ірино, я знаю, що кілька місяців тому ви почали писати вірші. Що розпалило у вас бажання потоваришувати з Римою?
Справді, я розпочала писати вірші саме кілька місяців тому. Багато хто читає вірші, хто знайомиться з моєю творчістю, в це не може повірити. І дехто мені може навіть ставити такі конкретні факти, підводити і говорити, що направду, Іра, нам здається, що ти пишеш вірші з 9-го, з 8 класу. Це зовсім не так. Я пишу буквально з весни цього року, з квітня, напевно, і просто настав якийсь такий момент, що я зрозуміла, що треба викладати, навіть не те, що треба викладати щось на папір, а просто що це само собою стається. Хоча мало хто знає, що свій перший вірш, якщо його можна назвати віршем, я написала ще в 11 класі. Але після того я не писала нічого, і цілих 5 років, поки навчалася в університеті, я не писала ні вірші, ні прозу, і єдине, якщо могла щось створити, то це було суто, що пов'язане з журналістикою, моєю професією, або з якимись хобі, моїми захопленнями.
От, а зараз вже протягом 8 місяців я наполегливо пишу вірші.
Чи знайомили вже широку публіку зі своїми рядками?
Мушу сказати, що спочатку мені було надзвичайно важко комусь показати свої вірші. Не через те, що я їх, можливо, вважала чи досконалими, чи недосконалими, а просто вірші, як на мене, це щось таке дуже ліричне, дуже інтимне і дуже особисте. Але все-таки цей момент настав, і вперше я свої вірші почитала своїй подрузі. Потім у нас в Чернівцях відбувався фестиваль «Меридіан Черновіц», і мене запросили там теж виступити мої колеги, чи, можливо, напарники по перу, якщо можна так говорити. І, власне, тоді вперше я декламувала свої вірші перед великою аудиторією. Насправді, в мене є досвід виступу перед великою аудиторією, але як співачки. Все свої шкільні роки, можна сказати, це в мене постійні фестивалі, конкурси, і я виступала, співала під фонограми, не під фонограми, акапельно, під музичні інструменти, під супровід. А от саме читала вірші вперше в свої 22, можна сказати. І я зараз щиро зізнаюся, що навіть будучи професіоналом на сцені, тоді у мене тремтіли руки. Можливо, через те, що це поезія, можливо, через те, що це дуже авторське і дуже особисте, можливо, через те, що це вірші і що це почуття. Але було саме так, але мені не соромно в цьому зізнаватися, тому що це було і воно має право на існування. Крім того, нещодавно, буквально наприкінці осені, у мене був творчий вечір у Львові. Його організували мої друзі-журналісти, які там навчаються у Львові. Туди зібрались на цей творчий вечір журналісти, можна сказати, з усієї України, але здебільшого там найбільше їх було саме зі Львова, місцевих журналістів. Там свої вміння, творчість, можливо, якісь хобі демонстрували усі. Хтось співав, хтось танцював, хтось демонстрував якісь хендмейди, хтось читав вірші чи демонстрував якусь відеопоезію, аудіопоезію. І, власне, в їх числі випадково чи не випадково опинилася я. І неможливо не згадати про Чернівці, тому що саме тут теж відбувся творчий вечір, вечір музики і поезії, де ми ще з двома напарниками читали вірші і співали. Тоді у нас був аншлаг, і це зараз приємно згадувати. Є ще кілька планів надалі щодо інших міст. Можливо, там вдасться почитати щось своє.
Можливо, продекламуєте щось для наших глядачів?
Звичайно, із задоволенням я продекламую один із своїх перших віршів.
І єдиний вірш, який був написаний на папері, тому що переважно усі решта віршів я пишу або на комп'ютері, або на планшеті, або навіть на телефоні іноді виходить, але один єдиний вірш у мене є, який я написала саме на папері. Він називається «Якби ти просто був». Якби ти просто був, чи тихо собі мовчав, любив солодке, запах дощу і хміль, я навіть цей одинокий причал з присмаком моря тебе і снів заворожила на кілька днів. Й пісок, прийнявши за мілку сіль, собі втопила замість надій. Якби ти просто був, щоденно мене смішив, тримав за руку і пригортав, я все зробила б, щоб ти спішив в мої обійми і пам'ятав, що жоден порт чи морський причал не стане кращим твого плеча, мені не змінить твоїх очей в тисячі довгих пустих ночей, коли лиш сниться твій сміх і ласка, коли прокинусь. Будь, будь ласка.
У вас два захоплення – поезія та музика. Я не здивуюся, якщо ви зараз скажете, що пишете пісні.
Направду є таке, але якщо поезію я почала писати тільки нещодавно, і це ще така маленька-маленька грань в мені, яку я планую надалі розвивати, то музика – це щось дуже багатогранне, і музика мене оточує і є в мені, можна сказати, з народження. Тому що відколи я себе пам'ятаю, у мене вдома є гітара, у мене вдома є сопілка, у мене вдома є баян. Крім того, я граю на бандурі. Професійно граю, можна сказати, тому що сам музичну школу закінчила по цьому музичному інструменту. Але з дитинства граю на гітарі. І, можливо, навіть гітара мені дещо ближче, ніж бандура, тому що саме на гітарі я почала писати пісні. Можливо, десь відтоді народилися якісь перші спроби писати вірші, але то не були вірші. Я просто сідала, брала музичний інструмент і народжувались слова паралельно з музикою. Це щось фантастичне, як на мене. В мене є кілька пісень, я їх досі співаю, досі граю своїм друзям, близьким, рідним, в якихось таких дуже приємних колах. А іноді я виступаю з цими піснями. Без музики жити не можу. Ну, в принципі, як уже зараз і без поезії.
І наше традиційне запитання – про що мріє Ірина Мороз?
Я дозволяю собі мріяти. Мріяти дуже багато, тому що я вмію бути вдячною за те, що я маю, але водночас я знаю, що треба прагнути більшого, і ти це обов'язково отримаєш. Мрію про успішну кар'єру журналіста. Мрію про хорошу сім'ю. Мрію навчитися малювати, хоча мені це зовсім не вдається, і я вважаю, що потрібно мати талант, щоб малювати. Але я знаю, що буду робити спроби, і, можливо, колись я таки і організую якусь свою виставку картин, можливо. Я дуже хочу видати свою збірку віршів, свою першу збірку, і, можливо, надалі це стане стартом якоїсь такої поетичної, справжньої діяльності. Мрію написати книгу, тобто, точніше, вже її пишу. І ще багато чого мрію, але, мабуть, це дуже особисто.
І невеличкий подарунок для вас. Ви музикант, медійник, поетеса, мабуть, життя у вас цікава п'єса. Не хочете про нього написати, щоб читачів ще більше здивувати? Чекати буду нових творів про музику, любов і море.
Ой, як гарно! Дякую, дякую тобі.
Можна ваш автограф?
Звичайно. Прошу.
Дякую.
Дякую тобі.
Мені залишилося лише познайомити вас з цікавими фактами про героїню моєї рубрики. Ірина не любить фільми жахів та котів. До речі, забула запитати чому. Зате обожнює ранки, шоколад та малинку. Також не уявляє свого життя без книг. Дуже любить читати детективи і цікавиться сучасною літературою. Дівчина завжди стильно виглядає та зізнається, що перевагу надає тільки зручному одягу та взуттю. Мабуть, це пов'язано зі специфікою роботи. А ще Ірина Мороз колекціонує кактуси, добре плаває, вміє сідати на шпагат і вправно пише як правою, так і лівою рукою. Ось так. Що ж, моя місія на сьогодні виконана. Сподіваюся, вам сподобалося. До нових цікавих зустрічей у Віденській кав'ярні. Я, Анна Проданюк, як завжди, чекатиму вас у рубриці «Проба пера». Па-па!